Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Будемо разом впродовж наступних двох годин. І нагадую про воду, яка називається Трускавецька. Трускавецька з самого серця Карпат. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Шановні, російський офіційний пропагандистський канал дезінформації РІА Новості акцентував увагу ну, на фактично на демонстрації, яку провів російський диктатор Путін у Китаї. Путін а, пройшов по, по, по такій подоріжці в супроводі а, осіб, двоє з яких були вдягнені в форму морських офіцерів. А в руках ці особи тримали таких два, такі дві, ну, немаленького розміру валізи. Звісно, в соцмережах одразу вибухнув цей тролінг, мовляв, це за Путіним так носять його фекалії. Але російські дезінформатори, дезінформатори натякають, що це так за Путіним носять червону кнопку. На зв'язку з нами зараз Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас.
Ось ця, так би мовити, публічна демонстрація, на яку звернули увагу, акцентували, це ж важливо, акцентували російські засоби дезінформації увагу, так? А чи то валізи з фекаліями, справді, чи з червоною кнопкою. А цікаво, що це відбувається під час візиту до Китаю, адже раніше Китай якби застерігав Росію від такої ядерної риторики. Пам'ятаєте, була історія, коли з Пекіну, з Пекіна, вибачте, прозвучало те, що з цією темою не можна легковажити і взагалі треба бути обережнішими. Такий був сигнал Москві, коли вони занадто активізувалися із натяками на ядерні погрози. І тут така демонстрація саме ем, в Пекіні. Щось змінилося в позиції Китаю, на вашу думку?
Поступово змінюється позиція Китаю, але позиція Китаю залишається такою, ну, що в російсько-українській війні ядерна зброя не потрібна. Тут нічого не, не змінюється. Ну, трошки от, що, що відбулося з цією валізою. В принципі, я не...
Там дві, дві, дві валізи.
Ну, дві валізи, так. Ну, я думаю, там це не принципово, тому що, в принципі, такої валізи, де була, був би пристрій, який би автоматично запустив якісь ракети, такого не існує. А те, що в тих валізах, я, звичайно, туди не заглядав, але, ну, трошки про це знаю і можу припустити, що там, там насправді там не кнопка, вона, можливо, ця валіза відкривається двома ключами, все це відкривається, але там усередині лежить Крадений айфон і ламінована інструкція, кому зателефонувати, щоб віддати наказ аутентичний. А там же в цьому бункері, де сидять офіцери, там же, там же, можливо, через супутник буде переданий цей наказ, що от Путін із Китаю нам повідомляє, що треба почати ядерну війну. А запасна валіза, тому що цей крадений айфон може не спрацювати, тому потрібен інший крадений айфон, щоб, ну, можливо, китайського виробництва, щоб вже більш, більш надійний, щоб, щоб надати голосом цей наказ відповідно до ламінованої інструкції, яка там у валізі лежить, броньована. Я, я звичайно, трошки, трошки так перебільшую, але просто...
Та-да, ви, ви так трохи підтролюєте, тому що зрозуміло, що айфон не обов'язково крадений, він так сірий. Ну, тобто офіцери, офіцери Еф Ес Бе купили, купили його в нормальній країні і перевезли в Російську Федерацію.
Ну, так. І перевезли. Так, так. Але валіза, дійсно, це важливо у тому, що це символ, символ російської влади. Той, хто має таку валізу, той офіційно є, ну, верховним правителем Росії. Це важливий такий символ. Нікому російська влада, російська система влади не дозволяє мати при собі цих офіцерів з валізами, якщо людина реально не є, ну, не представляє верховну російську владу. Тому це важливо, що, по-перше, ця людина, яка поїхала в Китай, вона є правителем, а по-друге, ще більш символічний крок. З чим Путін поїхав до Китаю? З якими дарами він поїхав до Орди? Він поїхав от цим, цим чемоданчиком. Він показав, що, що він володіє ядерною зброєю, і що ця ядерна зброя символічно може служити інтересам Китаю. От це, мені здається, дуже важливо. І взагалі те, що ми зараз бачимо у світі, несподівано, несподівано швидко світ наближається до такого розподілу. От те, що говорили, буде зіткнення Китаю і Сполучених Штатів, воно буде десь навколо Тайваню. Ні, от ми бачимо, як світ поляризується, поляризується за двома, ну, за двома системами. Це відбувається дуже швидко. І всі от визначають свою роль в цій системі. Росія визначає свою роль як, як одну з, з двох великих ядерних країн. В неї багато ядерної зброї. От вона привезла цю ядерну зброю до Китаю як дар. І за це отримала, отримала економічну, політичну і взагалі лояльність Китаю, без якої Росія зараз вже існувати не може. Це, звичайно, не означає, що Путіну, от Сі Цзіньпіну буде подарена ця валіза. Ні, звичайно. Але в цілому є великий такий геостратегічний розрахунок. Просто він не пов'язаний конкретно з ядерною війною прямо зараз, але він пов'язаний з відносинами між, між великими державами, зокрема Сполученими Штатами і Китаєм. У Сполучених Штатах є всі їх плани військового будівництва, будівництва ядерних сил, вони зараз вже розраховані до кінця століття. У всіх країнах те, що зараз відбувається, це буде вже працювати до кінця століття. Кількості, об'єми, там, темпи прийняття на озброєння. От в цих розрахунках, які коштовні, які тривалі, які визначають політику на тривалий час, для Сполучених Штатів важливіше бути сильнішими або на рівні з, з, з будь-якою ядерною загрозою Сполученим Штатам. І зараз...
Олексію, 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 дайте ми з вами по черзі, так, до Сполучених Штатів ми ще перейдемо, так?
Так. Так. Угу.
Але, але мені здається, це, це цікава версія. Тобто, по суті справи, в цьому світі, де а, представники цієї вісі зла надають велику, велике значення символізму, символізму, та, ну, а атака на Ізраїль відбувалася в день початку судного дня. Це ж, це ж відомо, та?
Так.
Та, це ж не випадково.
І день народження.
Да, далі, Путін ніколи не ходив, а як цей альфа-самець по червоній доріжці з двома валізами. Зараз він при-, пройшов з двома валізами. Російські дезінформатори зробили на цьому акцент. Ось, подивіться. І цікава версія, що він таким чином, по суті справи, символізує і сигналізує Пекіну, що моя зброя – це твоя зброя. Але, але тоді, тоді, розвиваючи цю версію, ми маємо констатувати, що Путін повіз останнє, що залишилось в Росії, до Китаю. Економіки у нього на сьогодні, з економікою у нього погані, погані справи. Там а, такий фронтальний секвестр бюджету відбувається, так? А армія Російської Федерації, всі бачать, що відбувається з армією Російської Федерації, яка намагається кинути більшість своїх ресурсів під Авдіївку і поки що лягає там м'ясом, і кістками, і м'ясом, так? А що, що означає цей сигнал з точки зору а, такого ядерної підтримки Китаю, тому що відомо, що Китаю не вистачає ядерної зброї для того, щоб паритетно розмовляти із Сполученими Штатами Америки. Китай намагається судомно нарощувати ці арсенали, але зрозуміло, що це буде тривати ще десятиліттями. В цьому зв'язку, зважаючи на те, що Путін повіз в Пекін свій останній аргумент, по суті справи, а як це змінить стосунки між Росією і Китаєм?
Ну, подивимось. Змінить, змінить так, що ми більше і більше будемо бачити те, що Росія виконує за Китай якусь таку брудну міжнародну роботу. Фактично ми будемо бачити, ну, просто комплементарність російської політики. От, те, що на поверхні, це синхронні голосування у, в ООН, в різних міжнародних структурах, синхронна позиція з різних питань. Ну, до речі, треба сказати, що взагалі те, що Путін говорив про різні там ідеології, про країну-державу, про справедливий багатополярний світ, насправді ж це не він придумав. Це те, з чим Сі Цзіньпін прийшов до влади, коли він став першою людиною в Китаї. Він за пару років видав кілька таких глобальних міжнародних доктрин. З них один пояс, один шлях, тільки одна. А крім того, от всі ці ідеї, які зараз Путін розповідає, це китайські ідеї, які перекладені, перекладені російською, і просто про них мало знають, тому що з китайської мало перекладають на європейські мови. От, а зараз ми будемо бачити цю комплементарність більше і більше. І, звичайно, економічну залежність більше і більше. І позиція зараз у таких конфліктах, якщо це не останній конфлікт, який, не остання війна, яку ми зараз бачимо на Близькому Сході, то у цих таких ситуаціях ми будемо бачити таку комплементарну позицію, коли Китай буде говорити, що він миротворець, а Росія буде виступати на боці тієї сили, яка загострює ситуацію. Тобто, якщо коротко, ми будемо бачити політичну комплементарність Росії і Китаю. От в, в деталях і загалом.
Ми зараз про деталі. Я, я звернув увагу на деталі, тим більше, що дипломати і представники аналітичних центрів завжди на них зважають. Так от, якщо переглянути це відео, де йде Путін, а за ним ідуть ці дві людини в формі, я так розумію, офіцерів військово-морського флоту Російської Федерації, а таке відчуття, що це була певна імпровізація, що ось ця ідея з двома валізами народилася, можливо, вже під час самого візиту. Чому таке припущення? Це, звісно, це припущення. А чому таке припущення? Якщо ви подивитесь відео, то ви побачите, що один із цих чоловіків, який тягне валізу, на ньому армійський кітель от неприродно е, е, більшого розміру. Так? Ну, офіцери так не підганяють під себе форму. І у мене відчуття, що насправді це співробітники еф ес бе, на, на яких одягнули цю, цю військову форму. І виходячи з цього, можливо, справді ця ідея зробити таку демонстрацію саме в Китаї була вже під час, власне, цього візиту. Це може означати, що якихось аргументів в розмові з Сі Цзіньпінем у Путіна просто банально не вистачало.
Я думаю, банально не вистачає саме так. Якщо от росіяни говорять, що в них все добре-добре, і напередодні цього візиту публікується, не публікується, а з'являється таємний указ Путіна, який не публікується на сайті, і всі про нього говорять, і Песков говорить, що він залишиться конфіденційний указ про репатріацію, як вони говорять, ну, от прибутків цих трейдерів, які торгують нафтою на міжнародних ринках. Ну і взагалі всім торгують. Вони ж зараз торгують в обход санкцій і там створюють агентів по всьому світу, які, яким постачаються за сірою схемою, а ті вже, ті вже продають за білими схемами і накопичують у себе е, ці ресурси. Зараз от такий указ вийшов, що терміново повертати все це протягом там кількох тижнів і продавати на внутрішній біржі. Це ще на фоні їхньої кризи моторних палив, ще на, на фоні того, що вони вже волають там, чому «Газпром» не може продати в Європу свій газ. Тобто там дійсно ситуація складна, сказати нема чого, і треба, можливо, у них така економічна ситуація тільки як нам би осінь простоять, да зиму продержаться. А тут що, що можна сказати Китаю? Більше, більше нічого, крім як пропонувати щось таке стратегічне. До, до цього Китай вже взяв те, що він останнім часом брав в Росії, це ядерні реактори для підводних човнів. Китай створює великий флот, Росія все ще має тут пріоритет. Ну і трошки там, трошки засобів проти, проти ракетної оборони, щось там, там вони брали. Зараз вже нічого, я думаю, не залишається. І міжнародної підтримки, окрім китайської, Росії немає. Тобто, якщо не буде китайської підтримки, я думаю, грошей у Росії не вистачить, щоб її любили. Тому що ніхто ж не любить Росію просто так. Люблять за гроші і за компромат. А от Китай може дати протекцію. Єдина країна, яка може дати велику міжнародну протекцію. От, я думаю, це останнє. Реально, це в геополітиці це останнє. Вони пропонували раніше це Сполученим Штатам. Давайте поговоримо про ядерну зброю. А тут вже дійшли до того, що понесли в Китай. Говорять, давайте ви поговорите з Сполученими Штатами про ядерну зброю, тому що ми не можемо вже, не вистачає аргументів.
А як ви вважаєте, тема війни Росії проти України справді була центральною під час розмови Путіна з Сі Цзіньпінем?
Ну, ця тема може бути. Я думаю, вона була, могла бути центральною на фоні всього плану світової війни. Я все ж таки думаю, що Китай почав, почав таку глобальне протистояння не там, де Захід це очікував, не, не навколо Тайваню, а по різним точкам він почав от створювати, з'єднувати ці точки в єдиний фронт. Я думаю, для, для Китаю важливо, щоб хаос збільшувався. Вони, я думаю, говорили про те, от про російсько-український фронт, скільки Росія може це витримати і скільки їй для цього потрібно. От це могло, звичайно, обговорюватись. Але в цілому, ну, в цілому, я думаю, Росію більше цікавило, що Китай може зробити для того, щоб взагалі Росія стояла і вистояла. А Китай міг говорити про те, ну, з іншого боку, скільки Росія може ще підтримати такий режим конфронтації і де вона ще може створити конфронтацію. Ще може створити конфронтацію в країнах Балтії, ну там на Балтії чи може створити, чи в Венесуелі, можливо, може створити. Я думаю, це також обговорювалось. Ті точки, Західні Балкани, Сербія, Косово, де Росія може бути корисною Китаю для руйнації західного світового порядку.
Чи могли дійти Росія і Китай якоїсь згоди у питанні війни проти України, на вашу думку?
Я думаю, параметри компромісу, на який, який буде затверджений Китаєм, може бути таке, що Китай сказав, що якщо ви ну, не витримуєте або вважаєте, що треба заморожувати конфлікт, я думаю, от навколо цього могла бути згода. Вони могли погодити те, що наскільки, на який час Росії, Росія хотіла б заморозити цей конфлікт там, де стоять її війська, скільки їй потрібно часу і що Китай для цього може зробити. От такі параметри могли бути узгоджені, але мир там не міг бути узгоджений, тому що мир не є, мені здається, метою цих двох країн, Китай і Росія. Їм потрібно перемогти Захід, і вони узгоджували тактику цієї перемоги. Якщо для цього потрібно, щоб російські війська трошки передохнули протягом року, ну, можливо, Китай для цього, напевно, Китай готовий для цього щось зробити.
А ви сказали, що політика Китаю зараз це з'єднувати такі а, точки, де а, ідуть бойові зіткнення в єдиний фронт. Ви мали на увазі і атаку на Ізраїль, та? Тобто, яким чином Китай може, а, е, може брати участь в цьому плані?
Я думаю, от у тому особливість сучасної китайської політики, звичайно, я, це особиста моя думка, вона не представляє жодної там інституційної думки, тому що я не думаю, що хтось може мати докази цього зараз. А просто це моє бачення, яке випливає з певного аналізу, тому що інакше не складається картина. Мені здається, Китай, Китай навчився робити так, щоб за нього робили брудну роботу. Тобто ми не знайдемо прямих і взагалі, ну, їм дуже швидко, важко десь з'явитись так, щоб бути непомічено. Ну, це зрозуміло. Їм потрібні такі люди, як Путін, які можуть з'явитись, і потрібні такі, як Іран, які можуть з'явитись. Тому, я думаю, ми не знайдемо прямих доказів того, що там і взагалі, можливо, не було прямої участі тільки через проксі. А зараз Росія і Іран – це от такий проксі, проксі проксі Китаю, які можуть діяти в його інтересах. А в чому інтерес Китаю в цьому конфлікті? Ну, перше, їм потрібно ем, розповсюджувати вплив. Вони розповсюдили її на його на Іран і е, Саудівську Аравію. Вона зараз так знаходиться під тиском китайським, щоб вони туди теж зайшли. Далі ми бачили, як Сполучені Штати намагались вплинути на Саудівську Аравію через Ізраїль. Йшли дуже важливі переговори, зацікавлені переговори стосовно встановлення таких мирних відносин, взаємного визнання. Це була б в інший, в інший бік рух з боку Сполучених Штатів. І більше того, Сполучені Штати, як ми пам'ятаємо, на великому саміті, не великий саміт Великої Двадцятки, який був в Делі, там не було Сі Цзіньпіня, тому що він був начебто ображений, там був Джо Байден, були західні країни, і Сполучені Штати запустили проєкт, який був альтернативний єдиному шляху, єдиному, єдиний пояс, пояс, єдиний пояс, один шлях от цьому китайському проєкту. І цей проєкт американський, він там ключові країни, це от ключова зв'язка, одна з таких проблемних, це Саудівська Аравія і Ізраїль. Там воно мало йти по по Євразії, з, з Індії до Середземномор'я ізраїльського. І якби це запрацювало, це означає, що китайський проєкт почав би руйнуватись. І як би там не було, те, що відбувається зараз у Палестині і між Ізраїлем і Саудівською Аравією, це руйнація цих відносин, це однозначно в інтересах Китаю. Але я впевнений, що ми не знайдемо там жодного китайцю у цій ситуації. Там буде, буде слід Росії, буде слід Ірану, але і одна і інша країна зараз виглядають так, як проксі Китаю.
Ну, тобто Китай працює обережно, так?
Я думаю, так.
Оце створення зон війни. А скажіть, а ці, ці ескалації та, в різних точках планети, в тому числі і на Близькому Сході, це може призвести до неочікуваних для авторів цього сценарію результатів? Ну, ну, от дивіться, що ми спостерігаємо. З одного боку, а росіяни посилили свої штурми на сході нашої країни, так, відбулася атака на Ізраїль, а з іншого боку, по російським військовим базам на окупованій території вже полетіли атакамси. Те, про що ми говорили тривалий, тривалий час, просили, пояснювали, роз'яснювали, що під час українського наступу нам потрібна така підтримка, і ось вона є. І полетіли атакамси дуже ефективно. Тобто, а, тобто, чи справді цивілізація може напружитись, не злякатись, а напружитись в такий момент, розуміючи таку а, загальний рівень загрози і а, навпаки мобілізуватися і піти на те, що вони раніше вважали неприйнятним, саме з огляду на те, що ну, сили зла на, на планеті активізувалися.
Спочатку відбудеться така поляризація, але я абсолютно з вами згоден в тому, що за будь-яким нападом йде контрзахід, ну, контр, контр, контрнаступ. І я нагадаю те, що було у чотирнадцятому році, потім те, що було на початку двадцять другого року, коли здавалось, ого-го-го, пішли, ну тепер все. А потім виявляється, що зовсім не так. І повертаючись до початку нашої розмови, коли ми говорили про символізм, а називемо їх по-іншому, для авторитарних країн дуже важливі понти, от вони цими понтами дійсно можуть дуже сильно налякати і створити хаос. Але коли з'ясується, що треба реально воювати, реально витримувати, а не знаходити е, таких хуліганів е, і озброювати їх, а реально щось зробити, виявляється, що ця система не така ефективна. І от я думаю, от після цієї атаки на Ізраїль е, пройде певний час, і ми побачимо, можливо, синхронний, е, синхронний контрнаступ, ну, принаймні на двох фронтах – в Ізраїлі і і в, в Україні, що таке просування в інший бік. І, ну, і тоді подивимось, з ким буде глобальний південь і як будуть аплодувати Китаю, Росії і Ірану в цій ситуації, з ким будуть арабські країни. Але дійсно, тут війна – це така справа, це складніше за футбол, і це не передбачувано, і там багато жертв і багато страждань. Але я впевнений у тому, що після цього несподіваного нападу, який виявляється, ну, здається таким масованим і вже його не зупинити, через тиждень-два ми побачимо, що там дуже багато понтів, дуже багато непідготовленого. І коли буде, хто не злякається і відповість, а я думаю, Україна вже не злякається, я думаю, Ізраїль тим більше не злякається, вони з цим живуть вже багато, буде полетить, як говорять росіяни, ответочка. І от що вони будуть з цим робити, ну, подивимось. Я думаю, ми ще побачимо такі ситуації, як були і під Києвом, і під Харковом, і під Херсоном.
Тобто цілком ймовірні, несподіваний результат такого, скажімо, наступу тих, хто готує а, різні бойові зіткнення в різних частинах планети. Дякую. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.